Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні до мене приїхала чергова посилочка з сайту AliExpress з товарами для дому вартістю по 2 долари. Як бачите, посилочка вже сама трещить по швах, а це означає, що час її розпаковувати і дивитися, що сьогодні к нам приїхало. Давайте відкриваємо нашу посилочку і за традицією будемо діставати по одному товару, роздивлятися і за потреби тестувати. Давайте подивимось на перший товар. Ось, і одразу візьмемо найбільший. Зараз позбудемося від пакету. І першим товаром на сьогодні у нас будуть ось такі ось м'які домашні капці. Якщо не помиляюся, замовляв я 41-42 розміру. Давайте подивимось, де тут є маркування. Ось на підошві є маркування 40-41. Замовляв я своїй дівчині, аби їй було в чому ходити по дому, бо взимку доволі таки прохолодно. Ось такі ось капці, цілком виконані з одного матеріалу, з якоїсь піни. І не дуже товсті, бо частину самої підошви займає ось це поглиблення. Ну що, за 2 бакси чому б ні? В принципі, доволі непогано виглядають. Ну що, як бачите, капці виявилися трохи меншими, ніж обіцяв нам китаєць. Не знаю, можливо, це китайський 41 розмір, проте ось так вони виглядають на нозі. Це, мабуть, десь 38-39 розмір, не більше. Ну, а ми з вами дістаємо із посилочки наступний товар. Ось, а наступний товар у нас це ось такі ось гачки. Зараз я дістану вам один і продемонструю поближче. Це ось такі ось гачки. Вони підійдуть для людей, які хочуть навести лад зі своїми дротами. Наприклад, в мене дріт від інтернету просто валяється на підлозі. І мені це не дуже подобається. Я вирішив замовити ось такі ось гачки. Їх можна наклеїти вздовж стіни і розмістити сюди будь-який дріт. Вони йдуть одразу із двостороннім скотчем позаду. Це доволі таки зручно, не треба нічого докуповувати. Ось у комплекті їх має бути 50 штук. Ну а ми з вами їдемо далі і дістаємо ще один товар. Ось який великий товар. Давайте позбудемося від пакету. А тут у нас ось такий ось товар. Це має бути така спеціальна кружка, аби через неї просіювати борошно. Як бачите, знизу у нас іде ось така металева сітка. Ви сюди насипаєте борошно і за допомогою цієї ось кнопки, натискаючи її, знизу обертається металевий елемент, який допоможе просіювати борошно. Ось. Ну, теоретично це має бути зручно. Передам на кухню, якщо встигнуть протестувати, обов'язково доповню у цьому відео. Ну а ми з вами їдемо далі і дістаємо із посилочки наступний товар.
Ось, а наступний товар у нас це має бути, зараз позбудемося від пакету. Ну, а тут у нас ось такий ось товар. Це має бути м'яка складна каністра. Зараз я її розверну і продемонструю. Ось трохи не влазить в кадр, проте, я гадаю, ви зможете її роздивитися. Ось зроблена вона із такого ось матеріалу, як канцелярські папки. Проте трохи товший і більш м'якіший. Ну що, тут не обійтися без тестів, треба наповнювати і дивитися, чи буде вона тримати рідину. Як на мене, непоганий товар можна закинути, наприклад, в багажник авто, про всяк випадок, може десь де знадобиться. Ну що, як бачите, каністра тримає рідину, в принципі, все нормально. Під час наповнення ручки не відірвалися, і це вже добрий знак. Ось. Орієнтовно в неї влазить десь приблизно 2,5-3 літри. Ну, ось такий ось товар, а ми повертаємося до відео. Ну, а ми з вами запускаємо руку в нашу посилочку і дістаємо з вами рандомний товар. Ось. А рандомним товаром у нас буде ось такий ось універсальний ніж для кухні. Зараз я його відкрию і продемонструю. А тут у нас ось такий ось товар. Як позиціонує його сам продавець, це має бути такий собі універсальний інструмент для кухні, для того, аби допомогти вам зробити красиву нарізку фруктів на стіл. Давайте будемо діставати по одному інструменту і спробуємо розібратися. Якщо що, десь тут буду закріплювати скріншоти від продавця, як він пропонує це використовувати. Ось і перший інструмент у нас це ось таке ось лезо, закрите ось такою заглушкою. Як пропонує продавець, можна, наприклад, в дині вирізати кошик і туди вже складати інші фрукти. З протилежного боку є ось такий ось інструмент. Це для того, аби робити кульки. Далі у нас іде ось такі два інструменти. Вони схожі, проте різні за розміром. Це, я так розумію, для того, аби вирізати ту саму м'якоть із дині. Не знаю, чому продавець вирішив, що це 4 в одному, якщо, в принципі, тут 3 інструменти. Зроблений цей інструмент, в принципі, непогано. Ось ця ось частина зроблена із пластику. В принципі, доволі непогано все. Є деякі нюанси, проте їх небагато. Ось ця ось частина зроблена із металу, проте доволі тонкого і під час транспортування він трохи деформувався. Але я гадаю, можна використовувати і так. Запускаємо руку в нашу посилочку і дістаємо з вами наступний товар. О, я його чекав. Зараз відкрию.
А тут у нас ось такий ось товар. Я гадаю, пояснення будуть зайві. Ось це така собі форма для льоду для ваших гостей. Я б навіть сказав, що це форма сильної, незалежної феміністки. Якщо вас теж лякають феміністки, напишіть щось в коментарях, мені буде цікаво подивитися, скільки нас. Ось, ну що, ви самі все бачите. Проте форма, якщо чесно, зроблена із доволі таки тонкого силікону. Не знаю, наскільки її вистачить, проте, чому б ні, можна інколи поприколюватись зі своїх гостей. Ну а ми з вами їдемо далі і дістаємо наступний товар. Ось. А наступний товар у нас це ось такі ось дерев'яні прибори. Зараз позбудемося від пакету за нашою доброю традицією. Ось дивіться, ось такі ось прибори. Ну що, це дійсно зроблено із дерева. Я чомусь думав, що це буде звичайнісінький пластик, пофарбований під дерево, проте ні. Це зроблено із дерева і, в принципі, зроблено доволі таки непогано. Дивіться, є ось така ось ложка, ось такі китайські палички і виделка. Проте виделка така <laughs> цікава, дивіться на її товщину і як вона загострена. Я не знаю, <laughs> що їй можна буде наколоти. Якщо чесно, цей набір був замовлений виключно заради ось цих ось паличок. Інколи замовляємо китайську їжу і хочеться, аби вдома були свої палички. Дивіться, поближче я вам спробую продемонструвати. Ось так вони виглядають. В принципі, зроблені доволі непогано. За 2 долари такий набір із дерева, чому б ні. Ну а ми з вами їдемо далі і дістаємо із посилочки наступний товар. Ось, а наступний товар у нас це має бути кріплення для вашої постільної білизни. Зараз я його відкрию і продемонструю. Так, це у нас кріплення для того, аби зафіксувати ваше простирадло за кут матрасу. Якщо у вас також є проблема, як і в мене, ваше простирадло зранку замінює вам подушку, то ця річ має вам допомогти. Ви фіксуєте простирадло ось цими защіпками, і все це фіксується за кут вашого матрасу. І, в принципі, нікуди діватися вже не повинно. Все це зроблено із ось такої ось резинки, і, я так розумію, підійде на будь-яку постіль. Все, в принципі, зроблено доволі непогано. Ну, це я взяв собі, буду точно використовувати. Ну, а ми з вами їдемо далі і дістаємо наступний товар. Ось, а наступний товар у нас навіть у своїй фірмовій коробці. Давайте відкриємо.
Ось. Ага, це у нас має бути товар для кухні. А тут у нас знову товар для кухні. Це така собі точилка для ножів. Ну, я так розумію, це швидше за все для домогосподинь, бо мені здається, що чоловіки таким користуватися не будуть. Або ж у дуже-дуже екстреному випадку. Давайте подивимося, що у нас тут є. А є у нас три розділи з металевими ножами. Це у нас тут якийсь камінь і керамічні леза. Також можна погострити ножиці. Ну що, мені здається, потрібні тести. Зараз візьму якийсь старенький ніж і спробуємо його довести до ладу.
Ну що, я вважаю, найкращим показником, наскільки добре загострений ніж, це нарізка томатів, стиглого томату. Давайте спробуємо його нарізати. Давайте спочатку ось так. І, як бачите, щось таке ріже, проте назвати його гострим мені дуже складно. Давайте зараз спробуємо кілька разів провести по нашій новій точилці і подивитися, що з цього вийде. Ну що, давайте знову проведемо наш експеримент із томатом і подивимось, чи став більш гострим наш ніж. Давайте спробуємо ось так. Дивіться, ну що хочу сказати, в принципі, я відчуваю, що він точно став краще, ніж був. Давайте зараз спробуємо нарізати ось так. І він доволі легко із цим впорається. Дивіться. В принципі, нарізає непогано. Тобто, точилка однозначно працює і я можу її радити. Ну, а ми повертаємося до відео.
Ну а перед тим, як ми з вами подивимося останній товар на сьогодні, я хочу вам дещо розповісти. Для того, аби ви могли придбати ці товари за тією ціною, яку заплатив за них я, тобто 2 долари. Відтепер під моїми відео я буду залишати посилання на ці товари. Проте, коли ви будете переходити за посиланням, ви будете бачити іншу ціну. Як правило, вона буде вищою. Для того, аби цей товар з'явився у вас у розділі 3 товари від 2 доларів на головній сторінці AliExpress, вам потрібно або додати його у кошик, або ж натиснути кнопку «Придбати». Проте не оплачувати, вийти і, швидше за все, у 90% випадків цей товар з'явиться в розділі 3 товари від 2 доларів. Ось така ось нехитра схема. Ну а тепер давайте подивимося на останній товар у сьогоднішньому відео. Ось, і це у нас буде ось такий ось товар.
Дивіться, добре запакував нам продавець, ніби як подарунок. Ну а тут у нас знову товар для кухні. Це такий собі силіконовий пензлик зі своєю ємністю. Його можна використовувати, наприклад, наповнити її олією і цим пензликом мастити ваші страви. Або ж використовувати для якихось спецій. Ось такий ось товар. Ну, а на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.